Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І нещодавно в Намальська було день народження, і розробники зробили велику онову. І сьогодні ми разом із вами будемо дивитися, що власне змінилося. Але перед початком цього відео не забувайте підтримувати український контент, ставити вподобайки та писати коментарі. А також не забувайте, що я граю на третьому сервері під назвою THOR. Вводіть мій власний промокод PIX та отримуйте на початку гри приємні бонуси. Ну а зараз вже по традиції інтро.
Доброго вечора, ми з України.
Отже, коли я тільки зайшов на сервер, я не міг не помітити, що вони змінили HUD та інтерфейс в цілому. На мою думку, він дійсно став зручнішим та гарнішим, і за це, звісно, вподобаєчка. Але нас з вами інтерфейсом вже не здивуєш, тому на НАМАЛЬСК РП добавили королевську битву, в яку ми сьогодні разом із вами будемо грати. Очікування від королевської битви. Ну а тепер повертаємося до Намальська.
Братан, братан, team, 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 друг друга не убиваем.
Добре, добре. Ну а ще додали систему крафту. Звісно, до Майнкрафту ще далеченько, але усі з чогось починали. Залишилось лише додати скін Стіва у гру, та все буде круто. Ой, а він вже так є у грі, але товар закінчився. Або закінчився. Вирішувати тільки вам. Але все одно в коментарі напишіть, як правильно. Отже, приїхав я на цей Намальськ паб, а тут вже стільки народу, я просто в шоці. Тут і свині, і слони, кого тут тільки немає. Цікаво, де вони взяли такі круті маски? Я теж собі б хотів мати маску свині. Який діловий свин? Подумав я, але виявилося, що свин був зовсім не діловий, бо коли він виросте, він стане...
Гангстер.
Ой, ви знаєте, дивлюся зараз на цього свина і бажання йти на паб вже менше і менше. Який небезпечний свин. Але все ж таки я наважився, і ми можемо починати.
Братан, братан, team, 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 друг друга не убиваем.
Добре, добре.
Team, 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 слышишь, team, мы team, мы team, мы team, запомни.
Ну а після того, як на його думку до мене дійшло, що ми одна команда і ми один одного не вбиваємо, ми почали стрибати як справжні брати Маріо у пошуках зброї. І скажу вам наперед, дуже довго ми нічого не могли знайти. Потім мій тімейт знайшов нам ще одного тімейта, видно, дуже сильно хоче перемогти, і стрибати втрьох вже значно веселіше, але знову ж таки без зброї.
Де ми тільки не були з моїми тіммейтами, де ми тільки не шукали, але зброї все ще не було. І це нас дуже-дуже турбувало. Потім в пошуках лута я та моя команда трохи загубили один одного. І це, звісно, була моя помилка, бо зона йшла вже вперед, ще й попався якийсь голий мужик, який явно від мене щось хотів. І вигляд в нього був явно недружній. Ну а я все ще був без зброї. І я, звісно, вважаю, що переміг у цій битві я. Хоча насправді ми просто як два півня, поцькували один одного та розійшлись. Потім по мені почав працювати справжній снайпер, ну хоч хтось знайшов тут зброю. Але точність нього хромала, тому я спокійно дійшов до своєї цілі. Що це за ціль, запитаєте мене ви? А все дуже просто. Кожен гравець, який настріляється в один одного, має прийти на це місце, щоб продовжувати гру. І як ви бачите, мені, звісно, не пощастило, та я впав, але чомусь залишився непошкодженим. Бог дав мені другий шанс, подумав я, і він же дуже швидко його забрав. Я з'явився у лікарні, поранений, але не зломлений. І моя ціль, звісно, прийняти участь ще раз. Але перед початком мені потрібно купити маску свині, можливо, вона зможе принести мені вдачу, а можливо, ні. До речі, я помітив, що на Намальську зробили те, що тепер можна ставити об'єкти біля своїх будинків. І скажу вам чесно, виглядають ці об'єкти дуже й дуже круто. Цей Санта Клаус виглядає дуже класно. До речі, де я тільки не катався, де я тільки не шукав, я так і не знайшов маску свині. Тому я вирішив придбати ось таку маску панди. Щоб ви розуміли, я навіть купив новорічний кейс, з якого ці маски і падають. Вартість одного кейса 500 тисяч. І мені майже впала ця маска. Просто дуже близько, але ні. Тепер я маю ось таку бойову панду та посох. Досить непогано, але свиня краща. Ну що ж, мої дорогі друзі, мої дорогі українці, а на цьому моє відео підходить майже до кінця. Так, я знаю, що я вам обіцяв показати, як я пішов в PUBG у другий раз, але повірте, нічого там цікавого не було. Я знову вмер, спускався вниз та просто вмер. І навіть не зрозумів від чого. Панда просто змінила свій колір та померла. Але я обіцяю вам, якщо ви підтримаєте це відео своїми вподобайками, лайками та коментами, я обов'язково спробую пройти PUBG ще раз та випущу відео з тим, як я вже зайняв топ-1. Але зайняти тут топ-1 дуже й дуже важко. Але гравці кажуть, що винагороди того варті. До речі, якщо серед моїх підписників є ті, хто займали топ-1 на PUBG, напишіть, будь ласка, у коментах, що вам випало. Дуже й дуже буде цікаво прочитати. Якщо ти додивився відео аж до цього моменту, тобто до самого кінця, напиши в коментах слово «свиня». І так я буду знати, Еліту своїх підписників, які дивляться відео до останньої секунди. Ну що ж, дякую тобі за перегляд. Не кажу вам бувайте, а як завжди кажу вам до зустрічі.